Всім привіт! Знаєте, інколи є таке фентезі, коли хочеться сказати, а ну, давайте випускайте кракена. Все ж таки таке фентезі є. Називається воно піратське фентезі, і ми сьогодні поговоримо. Строго такими формами, визначеннями та формулами, то піратське фентезі – це такий піджанр фантастики, який стоїть на стику трьох жанрів. На стику морських пригод, на стику історії золотої доби мореплавання, а також на поєднанні із класичним фентезі. Він бере звичні нам морські пригоди, бере морських розбійників, бере пошуки таємничих скарбів, наповнює їх магією і кидає у просто неймовірні світи, перетворюючи це на абсолютно щось нове, цікаве, адже фентезі дає можливість створити щось абсолютно нове та абсолютно цікаве. Так що будемо потрошечки відправлятися. Нагадую, що ви на каналі Митр про фантастику і буду радий, якщо ви підтримаєте мій канал лайком, коментом або ж підпискою, адже це допоможе Ютубу показати, що необхідно просувати мій канал далі та показувати його іншим людям. Ну а зараз ми будемо відправлятися. І знаєте, основна відмінність піратського фентезі від звичайних морських пригод саме полягає у саме тому, що вводять фантастичний елемент, який є не просто декорацією, а дуже важливою складовою цього діяльності. Фактично виходить так, що без оцих морських фентезійних елементів воно фактично не грає, пазл не складається і книжка не працює. Так що переходимо. І знаєте, одним із ключових двигунів сюжету є те, що пірати використовують магію та прокляття замість гармат, ну або разом з ними вони використовують магічні артефакти з заклинанням або всякі різні такі історії чи істоти, пов'язані із океаном. Дія часто відбувається у вторинних світах, де географія, цивілізації та історії звично відрізняється від звичної нам реальних. Ну або інколи в деяких моментах відбувається у альтернативних, як, наприклад, ті ж самі пірати Карибського моря, де є купа всякої різноманітної магії, літучі голландці, Деві Джонси, німфи Каліпсо і всі інші подібні. Ну і досить часто моря кишать надприродними істотами, русалками, кракенами, морськими драконами, привидами затонулих кораблів або самими затонулими кораблями, які керуються або командою із привидів, або якимись некромантами-магами, або фактично самі є живими істотами. Те, знаєте, особливістю цього фентезі є також, що вони використовують перевірені часом фентезійні тропи історії та традиції, не порушуючи нічого нового. Зокрема, стандартне, чудове, оригінальне – це карта скарбів, яка веде не просто до золота, наприклад, до могутнього артефакту, чи до могутнього мага, який може вирішити якусь проблему, до якогось джерела сили або до забутого магічного континенту, де герої можуть почати нове життя або знайти загублених розповіді. Так само Береться звичайний троп про команду вигнанців. Тільки в даному випадку вона перетвориться на екіпаж вигнанців. Збирається команда із абсолютно різних рас, народностей, зовсім різних понять зрозумілостей. І відправляється на пошуки пригод. Так само примарний корабель, класичний троп, де корабель-привид, наприклад, всім відомий летючий голландець, є не лише привидом, а й рухомим прокляттям, яке вимагає жертв. Або якщо ти потрапляєш на нього, воно тебе так просто не відпустить. Чи беремо, наприклад, такий самий троп, як жорстокий командир, який перетвориться на жорстокого капітана. Який це фактично перед нами такий суворий командир, який інколи може бути проклятий, який укладає угоду із різними темними силами або володіє річною магією. А також тут обов'язково має бути якесь або забуте божество, або океанічна магія. Це ж море, це не просто море, це може бути якась жива істота, може бути джерела сутність, може бути якесь джерело сили, як, наприклад, у того самого Брендона Сандерсона. Переходимо до ще одного поняття, і це, звичайно ж, незвідані острови. Місця, де закони фізики та магії змішані, де вони працюють по-іншому, де живуть аборигени з якоюсь абсолютною таємничою магією. Це, наприклад, Ryzen 2, де є таємнича магія Вуду. Якщо говорити про джерела натхнення для авторів, які пишуть піратське фентезі, то це, звичайно, історичний піратський міф. Історії реальних піратських капітанів, того ж Чорного Борода, того ж Генрі Моргана, того ж Едварда Тича. Взагалі їх насправді дуже багато було. Беруть романтизований образ свободи, бунту, проти влади, небезпеки і боротьби за здобич. Крім цього, беруть класичну літературу. Той же самий острів скарбів Роберта Льюїса Стівенсона можна досить непогано переробити, додавши якийсь фантастичний елемент. Так само беруть пригоди капітана Блада, зрідка беруть Еміліо Саргарі, Чорного Корсара. Дехто не йде дуже далеко і бере звичні нам казки та перероблює їх на щось нове, проводячи ретелінги. Як би хто до ретелінгів знає, не ставився, але ретелінг – це така штука, що має право на існування. Також важливо і те, що автори спираються на міфологію та фольклор. Різні кракени, легенди про Атлантиду, якісь історії прибережних народів. Воно також дуже класно вписується в цю історію, адже фентезі зараз писано, переписано, і додавання будь-якого малесенького елементу може, знаєте, стати тою родзинкою, що витягне посередню серію на щось нове та щось класне. А який автор не хоче, щоб його серія виділялася і про неї говорили довго. Ну і, звичайно, одним із самих важливих джерел натхнення для піратського фентезі це буде служити сучасна попкультура. Зокрема, дуже відомий серіал «Пірати Карибського моря». Що би хто не говорив, а вплив капітана Джека Горобця та компанії на фентезі просто неймовірний. Адже, думаю, не один письменник чи глядач надихнувся і подумав: вау, а я можу написати чи почитати якусь таку класну чи схожу на цю історію.
Отак, так що натхнень у піратського фентезі просто багато. Якщо будемо говорити, чому варто читати піратське фентезі, то саме завдяки просто неймовірному поєднанню елементів. Зокрема, про втечу і свободу. Живучи у сучасному дикому глобалізованому світі, нам всім інколи хочеться втекти, отримати якусь свободу. А піратське фентезі для багато кого і старших, особливо цей момент, який повертає якусь романтику юності, мрії про те, що ти мріяв, кудись плавати, щось знаходити, плавати з капітаном Бладом чи іншими піратськими капітанами, як Чорний Корсар. Так само досить часто морська подорож – це сама по собі дуже така напружена та дуже складна річ. Адже завжди море було досить жорстоке до моряків. І чому фентезійне море має бути <laughs> менш жорстоким і менш цікавим? Відповідно, ти вже готуєшся підсвідомо, ти розумієш, що море – це висока ставка, і не всі можуть повернутися, може бути небезпека. І це захоплює із перших сторінок. І от знаєте, взаємодія із людьми, які знаходяться по іншу сторону закону і сірої моралі, створює для нас питання про багатьох моральних конфліктів. І знаєте, вже з самого початку це дуже цікаво, коли ти заглиблюєшся у ці моральні конфлікти і думаєш, як воно буде вирішуватися. І ти думаєш, чи вони зрадять один одного і чи вони не зрадять один одного. Що вже є дуже цікаво і дуже є великим таким гачком, який захоплює щодо читання. Ну і, звичайно, дуже просто неймовірний візуальний стиль. Величні кораблі, потужні водяні маги, дуже красиві такі водяні істоти, які плавають, адже в морі є навіть так є дуже немало красивих риб, островів, краєвидів, які всі варто хотіли би побачити. А тут, коли ти подивишся, то якщо у автора фентезі дуже класна фантазія, то так розгуляється, що світ створюється просто неймовірний. Як приклад, я знову приведу Брендона Сандерсона, його Тес чи Трес із Смарагдового моря, який є просто неймовірний. До речі, Тес чи Трес? Напишіть, будь ласка, у коментах, як правильно, бо я запутався. Ну а зараз ми переходимо до невеличкої підбірки із 7 піратських романів, які я би вам радив прочитати. Так, серед них буде трошечки young adult, трошечки любовного роману, але ж куди без них? Адже сучасне фентезі – це настільки дике та неймовірне поєднання різноманітних стилей, що ми мусимо говорити про всі, як би комусь щось сподобалося чи не подобалося. І починаємо із першої книжечки, це Daughter of the Pirate King від Тріси Левеншерк. Молода капітанка-піратка Алоса навмисно дає себе захопити своїм ворогам, щоб знайти загублену частину легендарної карти скарбів, яка належить її батькові, королю піратів. Але її захоплення виглядає не таким уж дуже простим, коли вона виявляє, що не тільки вона одна шукає цю карту скарбів, і на кораблі знаходиться її смертельний ворог, полянець Ріден, який хитрий і зненацька цікавий дівчині супротивник. Ну і гірше, і, як завжди тут гірше, головна героїня не така проста, в неї є таємниче магічне походження, яке може багато що змінити. От вам класичне поєднання піратських тропів під обкладинкою романтичного young adult піратського фентезі. Хтось може плюватися, а я скажу, що досить таки цікаві романтичні пригоди на морі. Адже це дійсно дуже цікаво, коли тебе в будь-який момент можуть викинути <laughs> за борт корабля. Добре, наступний варіант 2 – це те, що я говорив, це класичний ретелінг. To Kill and Kingdom від Олександри Крістом, темна версія русалоньки, Ліра принцеса Сирен, і кожного року вона забирає серце людського принца як подарунок для своєї матері, королеви моря. Але після фатальної помилки вона <laughs> перетворюється на людину, яку позбавляють голосу. Та водночас принц Еліан, пірат, мисливець на сирен, його шлях перетинається з Лірою. Їхня подорож сповнена таємничі, бажання співробітничати, магії і ненависті. І несподівано, чи буде тут прихильність між головними героями, і як вони викрутяться із цієї ситуації. Так, ретелінг – це цікаво, це оригінально, і це дає можливість подивитися на класичну історію із зовсім іншої сторони, або створити щось нове. Якщо ви скажете, що ретелінги – це погано, то я вам нагадаю, що перша частина багато ким улюбленого Відьмака, хоча він не про піратів, а про відьмаків, це також купа ретелінгів звичайних наших старих добрих казок. Також номер 3 Трес із Смарагдового моря. Спроба Брендона Сандерсона написати свою піратську історію про дівчинку, яка любила чай, і випадково стала капітанкою піратів. Знаєте, Брендон Сандерсон – це просто неймовірна людина, яка створює дико чудові та дико оригінальні світи. І Трес із Смарагдового моря стала не винятком, адже Брендон Сандерсон створив тут просто неймовірний світ із 12 океанами, із морями і спор. І знаєте, ви тільки уявіть собі океани і спори, неймовірні пірати, зв'язок із його величним кошмаром. А саме головне, просто така класична та незвична героїня, яка вирушає на пошуки свого коханого. Це так само фактично невеличке переосмислення книжки, коли не принц вирушає шукати дівчину в біді, а дівчина вирушає принца в біді шукати. Отож, ми переходимо до наступної книжки, це A Ship of Bones and Teeth від Каріна Хальд. Це іще фактично одна класична спроба переписати ту ж русалочку, який розповідає нам про поєднання темної магії, любов і піратських пригод. Марен – принцеса Сирена, яка продала свою душу морській відьмі, щоб жити на суші із коханим. Але замість щастя вона отримала такий жорстокий, такий життєвий аб'юз. Її союз з людським принцем перетворився на жорстокість. І коли корабель піратів захоплює їх, Марен бачить можливість втечі та відкриває новий смертельний секрет капітана Ремсі Батіста. Ну, в принципі, да. Я розумію, що ретелінгів досить багато, але це зараз тренд, так що якщо ви любите ретелінги, я думаю, воно вам сподобається. Переходимо до наступної книжечки, це Ева Кінг від L.J. Andrews. Це темне фентезі із елементом романтики, у якому переплітаються сирени та феї. Ерік – король піратського королівства, який прагне помсти за свою загублену владу.
Лівія, донька його ворога. Коли Лівія ненавмисно звільняє його з підводного в'язництва, Ерік бачить шанс повернутися до колишнього життя і повернути все, що втратив. А навіть у грі помсти любов знаходить своє місце серед двох таких різних та несхожих героїв. До чого ж вона їх призведе і в що вилиться їхнє чудове протистояння у світі, який повен магії, інтриг та глибоких почуттів, які не факт, що зможуть прив'язати героям, щоб вони були разом. Переходимо до більш такого темного, більш такого цікавого, до роману, який став одним із тих речей, які надихали пірати Карибського моря On Stranger Tides і Tim Powers. Це класичний історичний фентезі із пригодницькими елементами, з маріонетками, із історією про маріонетника, який відправляється на Ямайку, аби повернути своє спадкоємництво, але потрапляє у піратський світ, зустрічає знаменитих піратів і в'язується у містичний пошук фонтану молодості. Тут звичні для піратів вуду, звичні для піратів зомби, зради та надприродні сили. Так, дуже-дуже перегукується і з капітаном Джеком Горобця. Єдиний мінус у цього роману є те, що його знайшли у чернетках автора після його смерті, і він виглядає трішечки недоробленим. Проте навіть у такому стані чернетки роман надзвичайно цікавий. І закриває цю чудову сімку Red Seas Under the Red Skies, червоні небеса під червоним небом від Скотта Лінча. Це друга частина від автора обманів Локі Ламора, який в Україні видає видавництво Небо Буква Паблішинг, і нам розповідає про те, як Локі Ламора та його друг Жан Нетестен очікує море піратських пригод. Вони прибули на екзотичні берега Талверда, щоб завершити велику аферу. Та, як зненацька, як завжди у Локі Ламора, афера йде не так. Шахрайство їх втягує у смертельний конфлікт з піратами і старими ворогами. І Старик у Лінча — це книга просто неймовірна епічна суміш морських пригод, неймовірна суміш такого ж, знаєте, шахрування таких вдалих розбійників, які, де би вони не були, намагаються провернути дуже круту та класну аферу. Так, як я вже говорив, звичайно, великим мінусом є те, що книжка є частиною циклу, а не окремим романом. Проте, якщо ви любите таке авантюрне фентезі, то вам без сумніву сподобаються ці пригоди. Тим більше книжка є українською. Ще би Скотт Лінч дописував книжки вчасно. От така от невеличка підбірочка із семи книжок у жанрі піратське фентезі вийшла у мене. І знаєте, а яку би книжку ви б порадили мені додати у цей список? Яку книжку із цих книжок ви читали? Чи яку книжку ви б порадили вилучити? То й взагалі, як ви вважаєте, чи має право піратське фентезі на існування, і чи очікує піратське фентезі у майбутньому появу якогось величезного епічного циклу на рівні з Буресвітом Сандерсона? Ну а ми тим часом будемо йти далі. Нагадую, що з вами був Митр. Щасливо, пока. Побачимося, почуємося у нових відео.